Добрий день, шановні глядачі 9 каналу. Сьогодні у нашій студії начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак. І сьогодні поговоримо не лише про погоду чи зміни клімату. Сьогодні тема розмови і про роботу метеорологів під час війни. Вітаю вас, пане Василю, в нашій студії.
Здравствуйте.
Перше питання. Чи відрізняється робота центру регіонального зараз від роботи в більш такі спокійні часи?
Ну, Дніпропетровський регіональний центр з гідрометеорології, його структурні підрозділи, і метеостанції, лабораторії працюють, ну, можна сказати, в звичайному режимі. Тобто ми виконуємо свою роботу, метеорологи спостерігають за погодою, гідрохіміки відбирають проби води, хіманаліз і таке все інше. В нас були запуски радіозондів в Кривому Розі, вони відмінені, і не обслуговуються аеропорти, тому що аеропорти не працюють. В нас авіаметеостанції в Дніпрі, в Кривому Рогі не працюють по повній своїй програмі. А так, метеостанції продовжують вести спостереження за погодою, синоптики випускають прогноз, гідрологи спостерігають за рівнями води. Тобто гідрометцентр працює. Ну, звичайно, що підвищена небезпека під час обстрілів, під час прильотів різних. Але ми стараємося, виконуємо свою роботу, працюємо згідно плану гідрометдіяльності на поточний рік.
А які особливі функції, можливо, з'явились під час військового стану?
Ну, наші дані потрібні Збройним силам України. Вони завжди були потрібні, але зараз ще більше. Тобто у нас постійна комунікація і надання інформації, поточної інформації, і прогнозів, і поточної інформації для Збройних сил, для нашої перемоги.
Тобто ви фактично стратегічне підприємство
Ну, фактично, да, <laughs> критичної інфраструктури.
критичної інфраструктури. Зрозуміло. А які технічно використовуються, ну, яке обладнання? От, знаєте, я пам'ятаю ще там за радянських часів, я пам'ятаю про зонди, про ще щось, але ж, я так розумію, технічне переобладнання, воно ж існує, так? Приходять нові технології.
Звичайно. Звичайно, у нас практично на всіх метеостанціях є автоматичні метеорологічні комплекси. Це мобільний метеорологічний комплекс «Тропосфера», датчики температури, повітря в вологості, напрямку швидкості вітру, атмосферного тиску, датчики температури ґрунту, ґрунту по глибині. Тобто, ну, частина наших спостережень, регулярних спостережень на метеостанціях автоматизована.
Ну, це як в фільмах «Післязавтра», якщо я пам'ятаю, там <laughs> все було дуже...
Є напівавтоматичні прилади, тобто гідрометслужба розвивається навіть в умовах війни. Ми Переоснащуємо нашу службу, придбуваємо по мірі сил і можливостей фінансових якісь автоматичні прилади.
Навіть так.
І, звичайно, що радіозонди не запускаємо зараз, але і для запуску радіозондів теж зараз існують програми і ну, зовсім інші технічні можливості, ніж про ті часи, які ви згадали.
Так.
Що стосується прогнозів погоди, ми теж є сучасні кліматичні моделі, синоптичні моделі і синоптичні карти, по яким синоптики, обробляючи їх, аналізуючи інформацію, складають прогнози по погоді.
Да.
Зараз, відповідно з Фінським метеорологічним інститутом, в Українському гідрометцентрі буде встановлена нова програма синоптична СІНМАП, по-моєму, вона називається, точно пам'ятаю. І вже Український гідрометцентр буде випускати, тобто Український гідрометцентр випускає прогнози погоди по областях. В кожній області є свій гідрометцентр, який випускає прогноз погоди по області і по обласному центру.
Так.
Але от введенням в дію цієї фінської, з допомогою Фінського метеорологічного інституту цієї програми удосконалить і, ну, поліпшить якість прогнозів Українського гідрометцентру.
Ну, це буде новина. Коли це станеться, вже найближчим часом.
Ну, це найближчим часом уже зараз, да.
Чекаєте вже так.
Да. І, ну, крім Дніпропетровщини, крім таких прифронтових областей, співробітництво з тим же Фінським метеорологічним інститутом встановлюються автоматичні прилади. По-моєму, 25 метеорологічних станцій автоматичних типу Вайсала фінські, які теж встановлюються на наших метеостанціях системи Гідрометслужби України.
Угу.
Ну, Дніпропетровщина і ряд інших областей, які ми поки помимо цього списку, але в майбутньому теж будуть встановлені автоматичні прилади. Ну, не дивлячись на війну, фіни нам допомагають.
Допомагають. А це якийсь грант чи просто якась державна якась допомога?
Це співробітництво з Фінським метеорологічним інститутом. Я подробиць теж не знаю, тому що, ну, якщо нас це не стосується, то так тільки такі поверхові знання насчет того, що да, встановлюються, да, зараз підготовка йде, і до кінця року вони будуть встановлені.
Так.
Але ми, я ж кажу, у нас на метеостанціях тропосфера стоїть і вона працює, це наш український виробник.
Поки вистачає.
Прекрасно працюють ці прилади, стоїть і автоматичні вимірювачі опадів, теж українського виробника. Тобто вони себе показують з найкращої сторони.
А хто обслуговує таку техніку? І техніку, яка нова прийде?
У нас є сектор технічного обслуговування приладів, і вони займаються технічним обслуговуванням і зняттям датчиків на калібрування, на повірку, і обслуговуванням, і налагодженням. Тобто є, да, це ми самостійно, є спеціалісти, які обслуговують і в тому числі і ті прилади, які у нас були раніше, починаючи від, там, я знаю, льодомірного станка, там, льодоскопа, примітивних таких, але приладів, які використовуються в системі гідрометслужби вже давно, кінчаючи сучасними автоматичними приладами, все обслуговують наші інженери-електроніки, які об'їжджають метеостанції і періодично здійснюють технічне обслуговування приладів.
Все самостійно. Ну, з технічної сторони я зрозумів, а самі фахівці, які не просто вимірюють, аналізують, де навчають таких фахівців? І чи вистачає їх зараз під час війни? Бо я розумію, можливо, хтось поїхав.
Ну, ОДКУ, Одеський екологічний університет і його, ну, якби структурний підрозділ Херсонський, ну, гідрометехнікум, раніше він називався, зараз окремий структурний підрозділ. Ну, знову ж таки, у нас є можливість і заочного навчання, підвищення кваліфікації. Тобто от в минулому році 13 наших спеціалістів пройшли такі онлайн-навчання, підвищення кваліфікації у цьому закладі. Тобто, а взагалі з кадрами проблема. Тобто зараз от синоптиків у нас не вистачає, гідрологів не вистачає.
Чим займається різниця? Гідролог займається водою, рівень води, я так розумію, так.
Да, справа в тому, що в нас, ну, більше гідрометслужбу знають по прогнозам погоди, так?
Так, так.
От ми прогноз погоди, але ми і спостерігаємо за погодою, це роблять техніки, метеорологи на метеостанціях, періодичні регулярні спостереження за погодою кожні 3 години.
Угу.
Метеоролог виходить на майданчик і знімає показання приладів. Тих, які не автоматичні, автоматичні, знімаються автоматично, виводяться на комп'ютер, складається телеграма в кодованому вигляді, відсилається на прогностичні центри. Є ще у нас гідрологи, ви правильно замітили, вимірювання рівнів води. У нас в нашому гідрометцентрі 19 гідрологічних постів в 5 областях. Тобто у нас розподіл по басейновому принципу, не по обласному, а річка має басейн, значить в 19 гідрологічних постів.
Так, так, так.
Для того, щоб обробляти дані спостережень цих постів, є відділ гідрології. Обробляються дані спостережень постів, складаються гідрологічні щорічники, і теж вони, ну, накопичення статистичних архівних матеріалів. Крім того, є, як я вже сказав, сектор технічного обслуговування, який здійснює обслуговування приладів.
Так, так.
У нас є своя лабораторія метрологічного забезпечення, тобто прилади, які в нас використовуються, вони підлягають калібруванню і калібрування ми здійснюємо самі, а державну повірку ми здійснюємо в органах Укрдержметерстандарту.
Так, так.
Є в нас відділ зв'язку, тобто прийому передачі інформації, такий відділ.
Так, звісно, бо це важливо, щоб вона надходила
Тобто інформація потрібно забезпечувати передачу, стабільні канали зв'язку і оперативно передавати інформацію.
і оперативно, так, так.
Крім метеостанцій, у нас є Три лабораторії, хімлабораторії в Дніпрі, в Кривому Розі, в Кам'янському. Пости спостережень, стаціонарні пости спостережень, де 4 рази на добу відбираються проби повітря, їх аналізуються. Лабораторія в Дніпрі комплексна, тобто, крім повітря, є вода. Гідрохімічні спостереження, тобто відбір проб води на хіманаліз, і гідробіологічні, от буквально декілька років у нас з'явились гідробіологічні спостереження. Тобто, ну, щоб це все забезпечувати фінансово, є бухгалтерія, є кадри, інспектор з кадрів, є інспектор з охорони праці, тобто і власне кажучи, синоптики, да, і відділ метеорологічних прогнозів, по яких, ну, ми скрізь відомі по цьому відділу, який складає прогнози.
Ну, звісно, так, це зрозуміло. Да, відомі. Да, широкому загалу.
Споживачам потрібні не тільки прогнози погоди, їм потрібна поточна інформація. От у нас є так званий спеціальний фонд, ми заробляємо гроші на погоді.
Угу.
Тобто ми, ну, реалізуючи свою продукцію, дані температури, вологості, вітру, опадів. Да, я ще мало не забув про відділ агрометеорології, агрометеорологічних прогнозів, як розумієте, по слову агро, більш вони до сільського господарства, тобто всі спостереження і аналіз стану і сільськогосподарських культур, і відбір вологості ґрунту, і всі ці огляди, декадні, місячні огляди погоди, і фермерські господарства в тісному контакті з нами співпрацюють, їм надаємо інформацію, надаємо довідки різноманітної складності про стан сільськогосподарських культур, про стан погодних умов.
Так, да.
І нам ще надають інформацію біля 100 агрометеорологічних постів, які десь розміщені в фермерських господарствах, вони дають нам інформацію про кількість опадів. Тобто, ну от, зливові опади, особливо влітку, важко всі зафіксувати, маючи тільки 7 метеостанцій, як я сказав, ну ще дві у нас авіаметеостанції, які зараз не повністю виконують свої функції, щоб зафіксувати ну, по можливості найточнішу кількість опадів, потрібно ще більше даних спостережень.
Так.
От агрометеорологічні пости нам допомагають цьому, і на деяких гідрологічних постах є опадомірні пункти, які теж надають інформацію про кількість опадів.
А я так розумію, що не тільки прогнозування, так, ви сказали про довідки, то я розумію, інколи треба зафіксувати, що щось якось сталося лихо, якесь стихійне, і людям треба підтвердити, що це було.
Так, звичайно. От ми підтверджуємо, в тому числі, крім того, що підприємствам різної форми власності потрібна інформація про поточний стан погодних умов для різних їхніх виробничих потреб, в тому числі, ви правильно сказали, багато страхових компаній, фермерських господарств звертаються до нас за довідками про фактичну погоду стосовно небезпечного або стихійного явища, тобто підтвердження страхового випадку, там, чи загибель сільськогосподарських культур, чи зараз там в зв'язку з посухою, у нас, до речі, 67 днів посуха. От зараз дощі пішли, вони вже, ну, якось хоч трошки покращать ситуацію.
Так. Угу.
Тобто фермерські господарства звертаються за довідкою про погодні умови, тому що і соняшник не так розвивався, як потрібно було, і кукурудза, і ще раніше озимі, тобто у зв'язку з засухою.
Тут дощів довго не було. А врожайність вона падає.
І ми теж надаємо, ну да, а потім і врожайність. Да.
Угу.
Тобто підтвердження страхових випадків, крім даних про поточні погодні умови, які використовуються для різноманітних цілей.
От дивіться, ми проговорили про фахівців, про прогнозування. Я так розумію, що звичайний користувач, який відкриває там застосунок, він дивиться, для нього це безкоштовно. Але зазвичай для там агровиробників, яких там державних установ, ці послуги, вони, ну, коштують якихось там грошей, я так розумію. А відрізняється, да, зазвичай прогнозування, яке ви оповіщуєте населення, від того, яке, ну, може, більш на більший період ви, чи більшу кількість даних ви надаєте?
Ну, в нас періоди прогнози погоди на місяць, на рік наперед, це тільки народні синоптики.
Не точно.
Український гідрометцентр складає прогнози на 1, 2, 3 доби, четверта, п'ята доба – це так звані строкові прогнози, довготривалі прогнози на 7 діб. Тобто 3 плюс 7 на 10 діб – це максимум, складається прогноз погоди. Що стосується місячних прогнозів, то Український гідрометцентр складає прогнози кількості опадів і температури повітря, середньомісячні. Це так орієнтовно такі дані.
За попередніми,
Да. Наперед за місяць, наперед на місяць.
ну, базуєтесь за попередніми, так розумію, даними
А так, ну, звичайно, що це накопичення статистична інформація, яка може використовуватися для таких прогнозів.
за 100 років.
А такі точні прогнози, строкові прогнози в нас недостатньо чітко справджуються, тому що справа в тому, що справдженість прогнозів ми аналізуємо по даним наших спостережень. Тобто, якщо ми сказали, що буде дощ, ви випустили прогноз, в якому звучить, що по області дощ, і дощ зафіксований нашими метеостанціями, прогноз підтвердився. Якщо ми сказали, що дощу не буде, і наші станції не зафіксували дощ, але десь в області був дощ, то прогноз теж підтвердився.
Да, короткочасний. Так.
Тому що ми аналізуємо свої прогнози, справдженість прогнозів по даним фактичних спостережень. Тобто от такі моменти. І справдженість прогнозів на 1, 2, 3 доби до 90%, як і в Європі скрізь. Тобто ми в цьому випадку не відстаємо.
Дійсно, тому зараз перейдемо до безпосередньо тому, до чого ми звикли. Ну, звичайні люди, вони замітили, що Влітку дуже спекотно було і, мабуть, клімат таки змінився.
Клімат змінився. Це літо, да, воно трошки вибилось навіть, я дивлюсь, от у нас на початку липня були температурні рекорди, тобто ми перевищили абсолютні максимуми температури. В центральних і західних областях навіть більше було температурних рекордів, липень, серпень, тобто клімат змінюється, да, температури ростуть. Але це літо, воно трошки вибивається, тому що, ну, да, найжаркіше літо було там 16, 17, 18 ще роки і літа.
Навіть аномально все одно.
Потім 19, оці 20 декілька років літо було жарке, але не надто. Тобто високих температур більше 35 і більше періоди були меншими. В цьому році, да. І взагалі цей рік підтвердив тенденцію клімату до підвищення температури. У нас практично кожен місяць середньомісячні температури вище норми. І якщо ми завжди, коли кажемо про якісь наші параметри температури, опадів, там, вітру, ми говоримо про норму. Що таке норма? Це середні дані за останні 30 років. Так от до цього ми користувалися даними там 99-й, 60-ті, 90-ті роки, потім зараз 90-ті, 2020. От за останні 30 років середньорічна температура у Дніпропетровській області виросла на 1 градус. 1 градус – це плюс 10 днів до теплого періоду. Це в середньому. І максимальні температури, опади практично не змінилися, там вони трошки виросли, але змінилась їх.
Все не так аномально, як...
Да, змінилась їх фазовість, тобто взимку випадають більше рідких опадів, снігу практично немає, теплі зими. От, але кількість, а от температура, дуже виросла температура в нас в літні місяці особливо, і зима стала набагато теплішою. Тобто такі прикмети клімату останніх років.
А статистично тільки 1
Ну, а в цілому за 30 років середньорічна 1 градус за 30 років це багато.
градус.
Це дуже багато. 0,1 – це плюс один день до теплого періоду. Тобто на 10 днів в середньому виріс теплий період. У нас літо, от в цьому році ми максимум не перекрили, а так взагалі у нас у 2012 році літо тривало 187 днів, по-моєму, з середини квітня до 6 жовтня. Тобто от, літо довге, сухе, зима коротка, м'яка, ну, майже деякі роки взагалі вона відсутня. Довга тепла осінь, бездощова.
Так, да.
От фермери завжди ці строки посіву стараються сіяти вчасно, але чекають дощів. І ці дощі, от, ну, слава Богу, зараз пішов дощ, і більш-менш, може, там будуть опади пізніше. Хоча, судячи з наших прогнозів нашого центру, опади сьогодні-завтра припиняються і все.
Ну да. І знову не...
Поки що знову буде, ну, порівняно вже прохолодніше, чим було, але Тобто от клімат змінюється, так, але клімат циклічно змінюється, просто останніми роками, останніми десятками навіть років діяльність людини вплинула на ці зміни, тобто на зміни кліматичні, чисто природні зміни, циклічність клімату наклалась наша діяльність, діяльність людини, надмірні викиди СО2, взагалі парникових газів, от іменно в ріст високий промисловості і таке інше.
Чи впливає
Тобто клімат змінюється. Ну, я не виключаю можливості, я так, ну, докладно не займаюся змінами клімату. В ряди годи, да, є кліматологи, і зараз ми хочемо, щоб у нас в кожному обласному центрі був кліматолог, який регулярно займався цими проблемами, але по інформації кліматологів не виключна можливість, що клімат там через років 50 піде на спад.
Це кліматологи є, да, це кліматологи.
Тобто ми будемо казати про глобальне похолодання, наприклад. Ну, все можливо, тобто він циклічний, ці цикли спостерігаються за багаторічний ряд спостережень. Ці цикли є роки холодні, теплі, дощові, сухі, періоди років такі.
Ну і останнє мене питання, воно особисте до вас. Професійне вигоряння, воно існує?
Періодично. <laughs> Періодично воно існує, коли багато якихось проблем, багато якихось звітів, да, звітів.
Періодично. Так.
А от постійна робота, я люблю свою роботу, скажу так. Хоча деколи думаєш, ой, вже ж якби і не дуже. Але оце, ну, я з 88-го року в професії, тобто, може, воно і є це професійне вигоряння, але я стараюсь працювати, тому що я розумію, що особливо в цей час наша інформація, наші дані, наші спостереження потрібні. І я розумію, що незамінимих людей немає, але сам думаєш, а хто, як не я? Тобто ми потрібні, і ця потрібність, ця нагальність наших спостережень навіть от в тих областях, в яких метеослужба здорово потерпала і під обстрілами, і деякі метеостанції закриті, в тих же Донецькій, Херсонській, Луганській областях.
Ну так.
І ці люди, які працювали до останнього під обстрілами, ми ж будемо ставити пам'ятники після війни. Да? Я думаю, що техніку метеорологу гідрометслужби колись буде поставлений пам'ятник, тому що ще дуже шановані люди, і які спостерігали за погодою і під час таких умов, небезпечних, критичних. В нас зараз трошки легша ситуація, але все одно ми розуміємо, що наші дані потрібні, в цей час особливо потрібні, тому працюємо.
Це точно. А що надихає? От Які є моменти, які от приходите, раз таке маленьке якесь радість якась, можливо.
Ну,
На виїздах, може, природа.
<laughs> от на виїздах, да, коли я виїжджаю за межі, тобто я покидаю свій кабінет і десь виїжджаю на мережу, на метеостанцію, на вимірювання витрат води, і я там відповім. Ну, це надихає, от спілкування з природою і з погодою. От у нас кажуть, людина така зайнята, що нема коли вгору глянути.
Так.
А я постійно дивлюсь вгору, мені подобається спостерігати за хмарами, я це роблю з дитинства. І вже це вже не професіонально, це вже така звичка, яка... От я постійно дивлюсь. І я от коли з дому виходжу, я виходжу рано, я приїжджаю з Кам'янського, я встаю 4:30 ранку, приїжджаю маршруткою в Дніпро, і коли я дивлюсь на небо, гарна погода, і я ж розумію, що прогноз справдився, оце надихає.
Дякую, дякую, що прийшли.
Будь ласка.
А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак, чия робота дивитись у небо. Дякую, що були з нами. Побачимось.
Я дякую, що запросили.